Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу справжнє диво. Це буде малювання звичайною парафіновою свічкою, ось такою. Але результат цьому буде просто мега дивовижний. Для цього нам потрібно стаканчик з водичкою, ось така біла свічка, наш пензлик, фарба. Я обрала синю, ви можете обрати будь-яку на ваш смак, та аркуш білого паперу. Для початку ми беремо нашу свічку, ось так задньою стороною, та починаємо малювати щось на папері. Будь-що, будь-який малюнок, все, що вам подобається. Наприклад, я намалюю ось таку сніжинку, одну, іншу і ще одну. Можна намалювати кружечки, можна намалювати спіралі якісь, можна намалювати візерунки. Ось так. Загалом розфарбувати весь аркуш. Після того, як ми намалювали малюнок нашою свічкою, він невидимий, тобто його не видно. Але зараз ми беремо наш пензлик та стаканчик. Ми намочили наш пензлик та ось так легенько проводимо по нашому паперу. Тобто трішки його зволожуємо. Знову мочимо та знову зволожуємо. Ось так. Тепер вмочуємо пензлик у синю фарбу та починаємо малювати. Подивіться, що ви бачите першу сніжинку. Малюємо далі. Погляньте, які з'являються у нас малюнки. Знову вмочуємо фарбу. Ось це у нас квіточка. Ось у нас знову сніжинка. Ось погляньте. Малюємо далі.
Ось погляньте, іще одна сніжинка. А що ж у нас далі буде, погляньмо. Ось погляньте, який нам папір дав прекрасні малюнки. Погляньте, що тут було зашифровано. Ось. За допомогою такого малюнку можна друзям передати якесь таємне посилання, намалювати будь-що або навіть написати та подарувати друзям. І сказати, щоб за допомогою фарби і водички вони змогли розшифрувати та знайти ваше посилання. Це буде дуже цікаво та класно. А секрет весь у тому, що парафін не замальовується, він залишається білим. Саме тому, де немає парафіну на нашому папері, фарба його замалювала, а де є парафін, він не замальовується, залишається білим і відтворює усі наші малюнки. Тому спробуйте і ви зробити таємне посилання. До зустрічі!